Привіт! А сьогодні, вчора, <laughs> у мене намалювалася ще одна робота. Ну, також не планував. Я займався там прибиранням далі за сараєм. Тут же якби все. І бачите, ось вийшло, що доріжку <laughs> ось таку роблю. Там обрізки плитки в нас було. Ну, складено. Це вона різнопланова тут і глянцева, і керамогранітна. Ось бачите. І в мене тут її зложено було. Я ж давай розбирати. Потрібно ж це все буде прибрати. Бачите, що тут ще робиться. Ну, ще небагато лишилося, прибереться. І тут от ось такі куски. Тут як вже все прибралося, як дощ пройде, то тут же ж болото таке, що <laughs> не вступиш. Коли тут листя <laughs> зверху лежало, то можна було ходити. А я ж осінню, весною, зимою за дровами туди ж хожу. От, там же дровітня показував. І я натягнув шнурочок, подивився, що її тут багато. І поки виклав прямо на землю, бачите, ось так. Ну, трішки підрівняв і положив прямо сюди. Вон вона вже, в принципі, <laughs> лежить. Ну, якби не временний, считай, варіант, ну, временний, не временний, може бути і тимчасовий. Але є пісочок там, набрав, зараз вон тачку там привіз. І відерце пісочку, вон, бачите, я так її не розбираю, а знімаю одну, підсипав, простукав резиновим молотком і все. Ось так уже, бачите, положив. Пісочок підложив і все. Тонкий слой, тільки щоб порівняти, щоб воно не грало, то що воно так грає тут. Ну, нерівно зовсім лежить, бачите. О. І ось так все. А тут уже нормально ще стики, які є, засиплю піском. Дощ пройде і буде, а то будемо поливати зі шланга, <laughs> ще польється, і воно вляжеться, змиється. І буде так нормально. Ну і все. <laughs> Поки ось такими справами займаюся. Не планувалось це, <laughs> планувалось прибирання. Ну, вже дороблю це і далі доприбираю там. І тоді у нас буде вже більш-менш нормально.
Ну, ось така у нас вийшла доріжка. Дивіться. Якби і непогано все вийшло. Як тут вона і була. <laughs> А так пропадала плитка, і все нормально. Пісочком стики також позасипав. Ну що, дощ пройде, помиє її ще. Ну, як будемо поливати, правда, сюди шланг не достає. Потрібно буде доточити. Також можна помочити, щоб воно все вляглося. І буде нормально. Ну, на сьогодні це вже все. Трішки вже і до вечора. Ще буде. <laughs> Ще покажу. Привіт! Сьогодні у нас спека продовжується, як і була до цього. Але був добрий дощ. Ну, не дощ, а даже гроза <laughs> з ураганом. У нас даже мілкий град випав. А тут по області, району, там отакий даже град було. І поламало кучу дерев. Там і на машини дерева попадали, і град побив даже скло в машині, там непонятно, що з кришею було. Але ми тут трішки захищені. У нас тут гори, <laughs> ну, пагорби. Звідти нема і звідти також. Ось так тільки може вітер. І звідти, з другої сторони. Але був у нас даже. Поки до нас дійшло, він уже розсіявся, зменшився цей ураган. Але трішки там гілля у нас поламало з нашого головного деревця. Ще десь. А так все нормально, але Ось, дивіться. Ненормально. <laughs> Все-таки тут добрий був ураган, дерева гнуло, бачите, наш бідний вітрячок. Його здуло. Я йому тут, ну, я не кріпив особливо, фундамент не робив, бачите, поставив. І він стояв, і його звалило. І, схоже, зламало заново. Да, заново зламало. Бідненький другий раз у нас уже пострадав. Бачите, одну лопать зламало. Ну що, поремонтую. Зараз його поставлю на місце. Та ураган був у нас доволі сильний. Зараз ми його поставимо. Ну і прийдеться одну лопать поремонтувати, щоб він радував <laughs> око. Зараз поставимо на місце. Вже і поставив, трішки порівняв лопать, і він вже якби і все нормально. <laughs> Потрібно якось буде. Я його і був і закріпив перший раз, як монтував, там поробив такі скоби, позабивав. Але тоді, як він <laughs> поламався, також був добрий ураган, що я ремонтував, є й відео я показав, бачите, одна лопать зламалась. Зараз я зніму, посадимо заново на клей і добавлю сюди шурупів. Ну, побачимо. Заклеїться, поставлю назад і заб'ю 4 штирі, ось так загнуті. От, щоб не звалило його. Так би він все працював нормально. Ну, це буде нескладно. Тут в основному все ціле. Зараз є в мене добрий, гарний ПВА клей. Добавлю ще пару туди шурупів, зіжму струбцинами або навіть в тисках, щоб добре висохло. І поставлю назад. І буде нормально. <laughs> Ось такі справи. Заклеїв я лопаті, дивіться, гарно. Приклеїв так, не жаліючи клею, притягнув шурупами, ну, струбциною спочатку, порівняв все і потім шурупами. А підсохне, я ще добавлю по одному шурупу, ну, можливо, з тої сторони, ну, побачимо. Ось так все нормально. Всі рівненькі. При такій жарі до вечора воно висохне. І ввечері поставлю, вітрячок буде вже працювати. Ще покажу результат, ну, і буде видно. А зараз Піду відпочивати в тінь. Віта там також відпочиває, тому що жара, схоже, 35. Сезон вже купання відкрили. Правда, води там з кладки нашої заходиш по коліна. Ну, вода гарна, але там мул. Тоді було з нашої лесінки, драбинки. Тільки спустився і далі можна було прямо дно погане, глина там, ну таке болото, можна сказати. Тому ми тоді до дна <laughs> і не наступали. А зараз по-другому не вийде, по коліна, потім потрібно заходити, а на середині, ну ось так схоже. Ну, не на самій середині, десь з головою. Ну, на 2 метри вода впала. Ну все, засох, лопаті висохли нормально при такій жарі. Зараз от почепив, буду прикручувати. Гровера тут нема, але я використовую ось таку штучку, хто знає. Вони бувають червоні, то там взагалі <laughs> назавжди без розкрутки. А це з можливістю розкрутки, ну, щоб потім розкрутити, щоб воно не прикипіло. І тому я накручую, змазую різьбу. Сейчас. Ой, упала. Ось так. От. І все. І так само цю гайку також з цієї сторони вона є. Теж можна відкрутити, а воно може і так зайти. І щоб, а то я, щоб не відкручувалося, а то я не ставив гровера, і воно від вітру і розкручується, і потім <laughs> цей вентилятор отак болтається. То зараз а останній раз, як я зажимав, вже не розкручується, це добре тримає. Ну ось, зараз прикручу, ще покажу. Ну все, зажав. Вітрячок працює. Ну, хай працює. Думаю, буревію поки не намічається, але потрібно все-таки мені його ще знизу закріпити. А так поки все. Ось на сьогодні все. Дуже рідко випускаємо влоги. <laughs> Ви не дуже добре дивитесь, та і особливо нема чого показувати. Знову косив, бачите, половину покосив, половину ні. Ну, зараз жара пішла, то хоч трава не так росте, так що нормально. У Віти там квіточки, клумби. Ну, то в іншому відео покажу. Ну, а зараз на сьогодні для вас все. Так що дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім всього найкращого, мирного неба, все буде добре і слава Україні!